Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, сьогодні поговоримо про безкоштовні халявні лампочки, 5 з яких кожен українець може отримати. І поговоримо, що за лампочки, як вони світять, як взагалі міняють, що для цього потрібно, як оформити заявку на заміну, куди йти, де їх брати і що для цього потрібно робити. І там лампочок є два вида, так, тому розповім вам їх різницю, щоб ви не отримали не ті, тому що тоді ви з ними користуватися не зможете. Тож, усе про заміну лампочок і як вони працюють, тому що це саме ті лампочки, які вже видають. Я собі нарішав дві штучки, щоб вам показати. Побачимо все, як то кажуть, наглядно. Там я собі зробив таку штучку, де буду це все підключати. Тож, давайте, як завжди, на Народній думці детально розбиратися. А перш ніж детально ми розберемося усі ці лампочки, дякую кожному, хто долучається до каналу. Наше число зростає ох як швидко, так, уже більше 720 тисяч, хоч недавно лише 700 я презентував. А значить, ви отримуєте відповіді, що саме головне, ми рухаємося в правильному напрямку. І долучайтесь до каналу Народна Думка, так ми зможемо більше вирішувати питань і ви раніше будете отримувати потрібну інформацію. Тому тиснемо кнопочку підписатись під відео, а я розповідаю вам усе про халявні лампочки. Тож, почнемо, як то кажуть, спочатку. Да? Для того, щоб їх отримати, потрібно подати на них заяву. Як це зробити правильно і де і що робити? Потрібно це робити через Дію. Давайте я вам тут відразу буду записувати екран. Вам дуже сподобався такий формат, так, коли все наглядно видно. І так, заходимо спочатку в Play Market. Навіщо? Тому щоб обновити Дію, пишемо Дія. І отут в мене відкрите, а у вас там може бути оновити. Потрібно обов'язково її оновити до останньої версії. Відкриваємо Дію, так, авторизуємося в ній. Якщо ви ще не авторизовані, я вже авторизований, тому відразу заходжу. До речі, бачимо тут надпис «Армія дронів». Так, донат на дрон ми, Народна Думка, також збираємо на дрон Mavic 3 для наших хлопців і відразу вчимо їх ними користуватися, що немало важливо. Ми довго до цього йшли, самі набували знання і тепер уже працюємо в повній. Тому 80 майже тисяч там уже зібрано, потрібно 107, 27 тисяч. Реквізити, будь ласка, долучайтеся, будемо допомагати нашим військовим, тому що ситуація вкрай складна, часу дуже мало, стараємося побільше. Тож не затягуємо, як то кажуть. Далі заходимо в послуги і бачимо пункт «Обмін лампочок». Натискаємо. Вітаємо, Олександр. До речі, я ще цього не робив, з вами роблю вперше, тому якщо будуть якісь не ці, то все будемо проходити Відеомаркет вже пишуть про нічничок. Хлопці просили, також будемо це їм замовляти. Ну, то не по темі, але тим не менше. Так. Трішки пізніше, зараз роблю вам відео. Вказуємо свій номер телефону і відділення. Отут один є нюанс в тому, що відділення зараз наразі доступні лише великі міста, СМТ і зони, де ведуться бойові дії. А маленькі селища і села будуть доступні з понеділка. Їх також добавлять в дію. Те, що саме ближче до мене, є відділення, там лише одне. Далі. Далі і далі. По цоколях. Це також дуже важливо. Є27 і Е14. Показую різницю. До речі, ці Е14 прийшли взагалі без упаковочок, прямо на почту в великих ящиках, Е27 в такій коробочці. Дивіться, показую наглядно, підсуну до вас ближче. Бачимо, так? Зараз я попробую сфокусуватися саме на цоколі. Один великий такий, це стандартний, це такий, який вкручується в замість звичайної лампочки. І отакий маленький, це такі маленькі цоколі, які вкручуються в світильники зазвичай. Якщо ви виберете не ті, закажете такі, прийдете, вам дадуть такі, ви будете думати, що з ними робити. Але якщо вам потрібно світильник одну чи дві, то можете замовити, там, наприклад, дві таких, дві таких, чи там три таких, дві таких. Но стандартний це цоколь Е27. Так, давайте сфокусуємося саме на лампочки. Цоколь Е27. Все. Думаю, що з цим проблем не виникне, тому що багато при оформленні не знали, що це таке. Рухаємося далі. Так. Так. Вибираємо цоколь Е27, наприклад, 4 штуки і одну Е14. Так. Бачимо, просто плюси, мінуси нажимаємо і воно пише. Можна всі 5 одного виду, якщо у вас цих маленьких немає. Ну, тут все пише. І нажимаємо «Замовити». Дякуємо, запит надіслано. Ми надішлемо вам сповіщення, коли замовлення буде чекати до видачі. Бачимо, куди воно прийде, так, які лампочки і запит в обробці. Цим, я думаю, проблем не виникне. Тепер обов'язкова умова для того, щоб отримати лампочки. Потрібно стару лампочку накалювання, отаку звичайну лампочку, не оцю світодіодну, а звичайну лампочку накалювання здати взамін. Тобто, якщо я заказав 5 таких, мені потрібно здати 5 таких. Но обов'язковою умовою є для того, щоб тобі дали такі лампочки, щоб ці лампочки були не згорані, працюючі. Хоча раніше казали, що ці всі лампочки підуть під утилізацію, а ці видають, нагадаю, для того, щоб зменшити споживання електроенергії.
Тобто це Європа нам дає лампочки, щоб ми розгрузили трішки нашу енергетичну систему, а ми вже рахували так в попередніх відео, що якщо 50 мільйонів лампочків, то це розгрузиться цілий атомний реактор повністю, так, тобто різниця в навантаженні. І ці утилізуються, то чому їм потрібні нові? Ну, не нові, а працюючі. Це для мене питання незрозуміле. А якщо я там буду йти до почти і вона струситься за цей час, що вже не приймуть, а в кого немає, йти купувати, в кого є згорання, так, згоріла. Ну, в общем, обов'язкова умова, щоб ця лампочка була працююча. А скільки ватт там в ній, байдуже. Тепер ж давайте будемо дивитися, що це нам за лампочки дають і як вони працюють. Дивіться, лампочки оці більші з більшим цоколем Philips, так, фірма Philips, нейтральне світло, тобто не холодне і не гаряче, а ці взагалі no name, незрозуміло, хто її виробник, нічого на ній не написано, якийсь 1G, 1N, і вони так і без коробочки йдуть. І вироблені лампочки в Китаї, що багатьох смутило, як це нам дає Європа, а вироблені в Китаї. Ну, можливо, і для Європи також лампочки виробляються в Китаї. Так, оце шкала, підсяду ближче, щоб ви бачили. І сфокусую сюди. Ось шкала енергоефективності. Тобто найкращі лампочки, оце тут в самому верху клас А. Так? А, тоді йде Б, С, Д, Е, і оці лампочки це аж клас F. Такі лампочки заборонені до продажу в Європі. Там зараз щось зробили, якісь пом'якшення. Но раніше клас F і навіть Е в Європу не завозили взагалі, тому що це дуже погана енергоефективність. А нам ж вони даються саме для економії, ну зрозуміло, чим краща енергоефективність, тим лампочки дорожчі самі по собі в закупі. Тобто знову десь нас хочуть здешевити на нас, так? Ну, тим не менше, дають, як то кажуть, дарованому коню в зуби не заглядають. Так, що ж, давайте пробувати, як вони працюють. Переміщаємося до нашого апарату. І так, для начала я вкручую звичайну лампочку на накалювання потужністю 75 Вт, щоб ми побачили, як вона світить. Ось так вона світить. Ну, жовтим, тим не менше, видно, да, непогано видно картини. О, до речі, про картини зараз також поговоримо.
Викручуємо. А тепер вкручуємо цю лампочку, що дають. Її потужність 9 Вт енергозберігаючих, но по потужності в загальному вона відповідає лампочці отакі 65 Вт. Тобто, ну, на 10 Вт менше, ніж та. Просто 65 я не знайшов, тому покажу на 70. Ось так. В принципі, також світло таке не холодне, не гаряче, так, не жовте і не дуже біле. Не ріже очі, як то кажуть. В принципі, на 60 своїх 5 Вт світа. А тепер моя лампочка, якими я користуюся вдома, її потужність 10 енергозберігаючих Вт, а вона прирівнюється до лампочки сотки, тобто клас енергоефективності набагато вищий. Ну, кожен собі для дому ставить такі, щоб поменше платити. Да, тут вже бачимо, що набагато яскравіше світить, так? Ну, і вона, звісно, прирівнюється до багато потужнішої лампочки, так? Картини вже аж, ну, просто засвічені. Яркість десь на відсотків 30 більша. Ну, це звичайна лампочка, яку я купував в магазині, тобто моя. Оцю манюньку, на жаль, провірити вам не можу, у мене просто немає такого цоколя. І якихось характеристик на ній по потужності немає взагалі. Тому вкручуємо назад цю лампочку, що нам дали, щоб вона трішки попрацювала, щоб ми побачили, чи вона хоч не вийде з строю, поки ми знімаємо ці відео. А тепер про картини. Бачимо, скільки картин. 10 картин, показав я вам їх не просто так, тому що ці картини будуть розігруватися, ну, верніше продаватись на аукціоні зовсім близький час, як тільки оцих дві домалюються. І усі вилучені кошти від них будуть направлені саме, щоб додати туди на закупівлю дрона. Усі ці картини розмальовувалися вручну, і більшість з них саме з нашою електроенергією під свічку, так. Зараз вже ситуація трішки краща, дай Бог, щоб вона такою і залишилась, щоб і далі не було бомбування наших енергооб'єктів. Тож, що маємо до уточнення? Що подаються заявки через Дію на ці лампочки. Після того, як заявка зроблена, потрібно протягом 5 днів прийти замінити лампочки. На почту вони вже доставлені. Зараз заявки приймаються лише в великих містах і СМТ. В найближчий час будуть прийматися і в маленьких селах. Якість лампочки. Виробник лампочки Philips – це доволі непогана фірма, але якість це такі, ну, нижче середнячка по енергоспоживанню, енергоефективності, ну, тим не менше, набагато менше, ніж ось такі лампи накалювання. Тобто, якщо ця 75-ка, і вона таки 75 Вт споживає, то ця 65-ка буде споживати всього-навсього 9 Вт електроенергії. Тобто те, що ця нагорить за час, ця буде нагоряти 8 годин. Для того, щоб поміняти, потрібно принести незгорані лампи накалювання звичайні у відділення УкрПошти, куди ви робили замовлення. От така от інформація на сьогодні. Думаю, що зі всім хорошо, конкретно розібралися. Дякую кожному за перегляд, дякую, що долучаєтесь до каналу. Наше число зростає з неймовірною швидкістю, а значить, ми рухаємося в правильному напрямку. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка.